Кворум є. Сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хвилина мовчання за всіма нашими загиблими захисниками та захисницями. Дякую. Шановні депутати, на порядок денний <clears throat> позачергової сесії у нас винесено три питання. Які є пропозиції? Є пропозиції голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
21.
Дякую. Рішення прийнято. Перше питання. Про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 19 грудня номер 6171 про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2025 рік. Інформує Стілова Марина Миколаївна. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Доходна та видаткова частини бюджету Саф'янівської сільської територіальної громади збільшується на 283 тисячі. За рахунок субвенції з державного бюджету на проведення корекційних занять з дітьми з особливими освітніми потребами 147 тисяч. Та перевиконання бюджету розвитку 136 тисяч. На придбання комп'ютерної техніки, апарату та відділу культури.
За рахунок зменшення резервного фонду виділяється 427 тисяч на заробітну плату Центральної районної лікарні.
Дякую. Є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
21.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 6160 про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Кошторис на утримання апарату Саф'янівської сільської територіальної громади збільшується на 96 тисяч на придбання комп'ютерної техніки. 4 комп'ютера сільським землевпорядникам.
Дякую. Є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
21.
Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до цільової програми на 2023-2025 роки фінансова підтримка комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області, Центральна районна лікарня, затверджено рішенням сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області від 8 травня 2025 року номер 6515. Будь ласка, Марина Георгіївна.
В зв'язку із виділенням додаткових коштів на заробітну плату вносимо зміну в програму на збільшення видатків на заробітну плату на 427 тисяч.
Дякую. Є питання до Марини Георгіївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
21.
Дякую, рішення прийнято.